В першу чергу, давайте я закінчу відповідати на запитання, тоді будете говорити ви. От дуже хвилюється чоловік, який так хоче поставити запитання спереду. Будь ласка. Голосніше. У нас не аполітична акція, у нас акція під гаслом «Повернути Україну українцям». Це політика, яка не має нічого спільного з тим, що ви намагаєтесь сказати. Даю відповідь на це запитання, воно не випадкове. Я не знаю, хто цей чоловік, який зараз говорить. Можливо, це той, хто щиро прагне почути відповідь на запитання. Можливо, це людина, яка має інші мотиви, про які я не буду говорити. Отже, аполітична акція закінчилася розгромом в ніч з п'ятниці на суботу. Доспівалися, дотанцювалися, докричалися без політиків і без прапорів. Бачили, чим це все обернулося. Зараз у нас з вами відбувається не агітація, як сказав цей чудовий чоловік, у нас з вами відбувається мобілізація. Чому ця мобілізація під партійними прапорами, в тому числі? Тому що партії – це організовані структури. Хочемо цього чи не хочемо, в країні немає реальних інших організованих спільнот. Найбільшою організацією відзначаються політичні партії. Мають реальних людей, мають реальний який-не-який досвід, мають реальні який-не-які ресурси. Навколо партій, незалежно від кольору прапора, ми починаємо гуртуватись і збиратися. Але об'єднує нас синьо-жовтий прапор державний і червоно-чорний прапор національної революції. Справа не в прапорах і не в відтінках кольорів. Справа в тому, що повинна бути чітка організація і консолідація всіх сил. Справа не в тому, щоб скинути владу, справа в тому, щоб ми перш за все втримали втрачені позиції. Влада в Україні – це ті, хто сьогодні на цих майданах і у цьому приміщенні. Владу треба не скидати, а повертати собі. Від скидання влади нічого не змінюється. Якщо ми в дві тисячі четвертому році цього не зрозуміли, то час зрозуміти зараз. Тоді ми поміняли поганого Кучму на хорошого Ющенка. Тоді кинули хороше гасло бандитам тюрми. Але крім гасла нічого далі не було. Тому сьогодні ми з вами знову на Майданах, знову мерзнемо, знову голодаємо, знову протестуємо. Не повторювати тих помилок, не займатися демагогією. Боремося кожного дня, боремося кожної ночі. Далі буде і буде більше. Ще одне запитання і, вибачте, мушу повертатися до більш нагальних справ. Не чую, будь ласка, голосніше.
Ні, неможливо. Поки ми в опозиції бігаємо по вулицях, а вони сидять в владних кабінетах, це вони нас збираються судити, а не ми їх. Зараз треба думати про те, аби втримати ситуацію, не допустити подальших репресій. Поки ми з вами ще на цих вулицях, поки нас кожного дня більше, а не менше, доти в нас є шанси на перемогу. Не треба зараз замахуватися на те, що буде у прекрасному світлому майбутньому. Не треба сперечатися про те, якою буде Україна, коли ми в ній будемо мати всю повноту влади. Треба зараз радитися про те, як ми будемо захищатися від репресій, як ми будемо втримувати ініціативу, як будемо собі клаптик за клаптиком відвоювати шанс на кращу перспективу завтрашнього дня. Крок за кроком, поступово, без демагогії. Сьогодні, як би ми цього не хотіли, режим сильний. Він слабшає тільки кожного дня від ваших гучних, дієвих і чисельних протестних акцій. Поки ми їх проводимо, доти режим хитається. Як тільки ми припинимося, він стабілізується і вирівняє ситуацію. Тоді надія зникне. Поки вона є, не маємо права її змарнувати. Дякую за ваші питання. Зараз мушу ще раз вам подякувати. І я не кажу, що я з вами прощаюся, кажу вам до побачення. До нових зустрічей!
Дякуємо побратиму Юрію Михальчишину. Слава Україні!